Ще вчора держава, що здивувала всю Європу козацькою республікою зі своїм військом, дипломатією, столицею у Чигирині, а сьогодні нація без єдиного центру. Так почалася найтемніша епоха України 17 століття під назвою Руїна. Хмельницький залишив після себе не лише перемоги, а й небезпечний спадок, незавершений вибір між Москвою, Польщею і власною незалежністю. Новим гетьманом став його син Юрій, 12-річний юнак без досвіду відразу потрапив у вир подій, інтриг і не міг утримати владу. Москва нав'язує свою опіку через Переяславські статті, обмежуючи права Гетьманщини. Польща підписує з козаками свої договори, обіцяючи захист і рівність, але насправді прагне повернення втрачених земель. На тлі цього хаосу виринає постать Петра Дорошенка, 1665 рік, гетьмана, який мріє об'єднати країну. Він розуміє, Москва і Варшава ніколи не допустять незалежності гетьманської держави, тому звертається до Османської імперії, шукаючи підтримки султана. 1667 рік. Москва і Польща підписують Андрусівське перемир'я без участі України. Вони просто ділять її навпіл по Дніпру. Лівий берег Москві, правий Польщі, Запоріжжя спільне. Так Гетьманщина втратила право голосу у власній долі. Дорошенко намагається чинити опір, але Турецький союз виявляється пасткою. 1672 року турецьке військо входить в Поділля, захоплює Кам'янець. Поля горять, села спустошені, тисячі людей гинуть або потрапляють в полон. Найстрашніше слово тієї доби – переселення. Тисячі родин тікають на лівобережжя за Дніпро, рятуючись від татарських набігів, польських каральних загонів і турецьких походів. З'являються нові міста – Глухів, Батурин, Ніжин, Суми. Міста вигнанців, які, щоб вижити, змушені шукати нової долі. Так формується Слобожанщина, де московська влада обіцяє захист і землі. Але разом з тим приносить контроль, податки, поступове стирання козацької автономії. Люди виживали як могли: відчай, голод, постійна загроза смерті – все це стало буденністю. 1676 рік. Дорошенко складає булаву перед московським послом. Символічний фінал руїни. Україна остаточно розділена між Москвою і Польщею, а Запоріжжя під невпинним оком царських агентів. Історики кажуть, це була не лише політична, а й моральна катастрофа, коли власні гетьмани стали знаряддям чужих імперій. Єдність змінилася на вигоду, а свобода на захист.